Слава Ісусу Христу! Сьогодні з вами поговоримо про Святе Письмо. Святе Письмо є тою книгою, яка, мабуть, у кожного є удома. Я надіюсь, вона не припилючена, лежить на столі, а ми її час від часу відкриваємо і читаємо її. Щоб розуміти, читаючи Святе Письмо, потрібно багато вчитися. Насправді, Святе Письмо – це не є книга, яку можна собі прочитати за вечір, як якийсь один з романів, щоб відпочити, щоб переключитися, щоб подумати про щось інше, не про своє життя. Святе Письмо – це неймовірно складний збірник різних книг, котрі писалися протягом багатьох століть. Він складається з двох частин. Святе Письмо – це є Старий Завіт і Новий Завіт. Старий Завіт, як ви знаєте, нам дає історію спасіння людей до народження Ісуса Христа, а Новий Завіт нам показує про те, що робив Христос, як Він будував своє життя, чого Він навчав, а також є збірник послань апостолів про те, як правильно християнам будувати своє життя. Щоб це все розуміти, потрібно Святе Письмо читати у контексті подій того часу. Адже автори, котрі писали Святе Письмо, в першу чергу, і найголовніше це те, що вони були натхнені Святим Духом. Саме Святий Дух через людей пише ці всі частини Святого Письма. І люди, котрі записали, вони записали у подіях. Вони були історичні персонажі, котрі переживали, котрі боялися, котрі вживали ту лексику, яка була природня для тогочасного суспільства, для тогочасних людей. Тому ми це мусимо розуміти, що певні уривки в Святому Письмі деколи для нас будуть здаватися доволі дивними, незрозумілими, і це нормально. Святе Письмо – це не та книга, яку ми маємо читати швидко. Щоб її читати, потрібно час до часу брати певні уривки. Бажано кожного дня читати собі декілька віршів, роздумувати над тим. Один з найпростіших способів читання Святого Письма – це Лекціо Дівіна. Пропоную сьогодні, щоб ми з вами поговорили саме про Лекцію Дівіна. Він складається з чотирьох частин. Перше – це є читання. Не поспішаючи, уважно прочитайте собі короткий уривок з Біблії. Краще почати з Євангелія. Шукайте собі слово або фразу, яка би вас зачепила, яка ніби вистрибнула для вас, яка для вас буде найяскравішою. Наступне, друге, це подумайте над тим словом чи фразою, що це означає для вас особисто. Чи говорить Бог до вас через це слово? І нехай ця думка про те, що Бог каже мені цією фразою, цим словом, залишиться у вас на певний час.
Третє – це є молитва. Після роздумів перетворіть своє серце на молитву. Поговоріть з Богом про те, що ви прочитали. Поділіться з Богом своїми думками, почуттями, проханнями. І четверте – це споглядання. Просто побудьте в тиші. Слухайте, що Бог говорить вам у відповідь. Це час спокою, коли ви можете насолоджуватися присутністю Бога, не думаючи ні про що більше, тільки про цей уривок, який ви прочитали. Це найкращий спосіб для того, щоб читати і роздумувати над уривками Святого Письма. Якщо ми хочемо дізнатися більше, беремо собі коментарі до Святого Письма. Багато отців церкви розписують і пояснюють все те, що відбувається у Святому Письмі. Я закликаю кожного з нас читати Святе Письмо кожного дня, роздумувати, молитися читанням Святого Письма і давати до коментарів, які нам дає багато отців церкви. Запитайте свого духівника, хай він вам порадить найкращих коментаторів Святого Письма. Зрештою, більшість з них є у доступі в інтернеті, де можна собі шукати, аналізувати і обговорювати. Читайте Святе Письмо разом, у спільноті, обговорюйте уривки, діліться один з одним всім тим, що ви прочитали, що думаєте, і обов'язково питайтеся у духівника про те, що це означає. Вивчайте Святе Письмо і рухайтеся, бо Святе Письмо дає нам інструкцію нашого життя. Святе Письмо – це великий збірник того, як люди йшли до Бога, як Бог дарував і відкривав себе певним людям у різні періоди цілої історії спасіння. Можливо, Бог і нам відкриється через один із прикладів у Святому Письмі. Можливо, так ми станемо ближче до Бога, почнемо розуміти, як Він діє. Тому Святе Письмо є невід'ємною частиною нашого християнського життя. Ми молимося кожного дня, ми ходимо на літургію в неділі, але ми і читаємо Святе Письмо, щоб розуміти, пізнавати Бога і Його діяльність протягом всієї історії спасіння.